Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Вовк є однією із найзагадковіших і найдивовижніших тварин на планеті. Лютий хижак демонструє майстерні навички під час полювання та вірність і турботу у зграї. Внаслідок людської діяльності ареал цих тварин значно скоротився. У народі їх часто називають санітарами лісу, оскільки вони знищують усіх слабких та хворих звірів. Ватажок зграї завжди знаходиться попереду. При цьому, щоб показати своє лідерство, хижак піднімає вгору хвіст. У зграї вовків є не тільки вовк-ватажок, а й головна вовчиця. Чи знаєте ви, що кількість вовків у зграї може досягати сорока особин? Вовки – це тварини, які воліють жити сім'ями. Будь-яка зграя вовків має свій статут, у якому кожному відводиться своя роль. Агресивні і сильні правлять, а ті, хто потребує твердої руки, підкоряються їм. Вовчою зграєю, в якої тварини пов'язані родинними вузами, керують вовк та вовчиця. Інші їх члени, переважно їх потомство, від зовсім нетямущих щенят до трьохрічних підлітків, їм підкоряються. Як правило, під час боротьби за територію між собою б'ються лише ватажки зграй. Сторона, що програла, відповідно йде. Хутро вовків складається з двох шарів – підшерстя і верхнього жорсткого волосся. Підшерстя не пропускає вологу і добре зігріває тварину в мороз, а верхній шар надає забарвлення та виконує водовиштовхувальну функцію. Цікавим є факт, що вовки можуть стрибати на висоту до п'яти метрів. За одну ніч хижак може пробігти приблизно вісімдесят кілометрів. Тільки на території Північної Америки трапляються вовки з чорною шерстю. Це забарвлення виникло в результаті мутації, причиною якої, у свою чергу, послужило схрещування вовків із собаками. Вони гібриди, а не чистий вид вовків, як багато хто вважає. Кожен вовк наділений своїм характером. Є особи необережні, самовпевнені та зухвалі. Одні з них поводяться в товаристві одноплемінників невимушено та вільно, а інші вважають за краще триматися в тіні своїх активних родичів. Хвіст вовка – це своєрідний індикатор, що виражає його почуття. Якщо він високо піднятий, а кінчик трохи вигнутий, це означає, що вовк цілком упевнений у своїх силах. Доброзичливо налаштована тварина хвіст опускає, але кінчик його піднятий вгору. Вовк, що підтискає хвіст, або чогось боїться, або повідомляє про свою покірність. Вага та розміри різних видів вовків відрізняються один від одного. Чим далі вовк живе від екватора, тим він більший. Вага звіра з регіонів крайньої півночі може становити сто кілограмів, тоді коли тропічний вовк не більше середнього собаки.
Маса найбільшого з колись спійманих вовків склала вісімдесят шість кілограмів. Арабський вовк вважається найменшим підвидом. Вага самок становить лише десять кілограмів. Ці небезпечні хижаки відчувають найсильнішу емоційну прихильність. Вони моногамні, вибирають свою пару один раз і на все життя. Слід сказати, що вовк – це ідеальний сім'янин. Дитинчата вовків народжуються глухими та сліпими. Вага новонародженого вовченя становить близько п'ятсот грамів. Протягом перших чотирьох місяців після народження вовченята збільшують свою вагу приблизно в двадцять п'ять-тридцять разів. Цікавий факт, що вовки відчувають страх перед тканиною, що розвивається на вітрі. За один раз голодна тварина може з'їсти приблизно десять кілограмів м'яса. Вовки харчуються падаллю тільки тоді, коли їм не вдається знайти собі здобич. Звірі в стані обходитись без їжі близько тижня, не втрачаючи своєї активності. Вовки настільки розумні, що коли їх намагаються видресирувати, вони це розуміють. Цікаво, що навіть народившись у неволі, хижаки все одно не піддаються дресируванню. Вовки є чудовими плавцями, здатними зараз подолати десятки кілометрів. Колись Ірландію називали землею вовків через те, що в місцевих лісах мешкала величезна кількість вовків. Цікаво, що вовки виявилися першими тваринами, які були взяті під охорону, як види, яким загрожує зникнення. За допомогою голосу тварини здатні передавати надзвичайно складні повідомлення про знаходження певного звіра в конкретній зоні. Мозок вовка приблизно на тридцять відсотків більше, ніж мозок собаки. Зазвичай вовки-одинаки не становлять загрози, оскільки поза зграєю вони стають значно обережнішими і менш агресивними. У вовків наскільки гострий слух, що вони можуть вловити звуки на відстані дев'яти кілометрів. Крім цього, у вовків неймовірно гострий нюх, у сто разів кращий, ніж у людей. Вовки здатні почути запах на відстані півтора кілометри. До речі, ці звірі мають здатність розрізнити двісті мільйонів запахів, у людини всього п'ять мільйонів. Тому вовки чудові мисливці. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.